Мене звати Сергій. В першу чергу я хочу подякувати цьому колективу, медцентру OKO, Наталії Юрівні за їхній вклад, за все, що вони роблять, за цей часовий механізм, який працює злагоджено. Як я до цього дійшов? Не менше пройшло, ніж три роки. Мені вже давно пропонували, тому що з зором мене, ну, перед тим, як я вже сюди потрапив, у мене вже було плюс чотири, чотири двадцять п'ять, тобто не є добрим. Я був і в Києві обстежувався, і в Житомирі, я сам з Житомира. Я знаю трьох людей, які вже тут їм провели заміну кришталика. У них дуже позитивні відгуки, тому я попав сюди. Я ще раз дуже вдячний цьому колективу за чуйне відношення. В деяких моментах було навіть ніяково, таке відношення гарне. Операція, я, наприклад, думав, що як мінімум буде раза чотири воно складніше, ніж насправді вийшло. Хоча насправді я готовий був і в десять разів більше терпіти раді цього. Але все пройшло на, напрочуд дуже добре. Ні, не добре, відмінно пройшло. Ну, два, два ока робили. Перший раз я одне око оперували, другим я щось дивився, дивився, потім мені це все надоїло. Я закрив око, і мені так було спокійніше. Крім того, при, під час операції була така приємна музика. Вона відволікає, доволі тако зосередився на цій музиці і так собі, чесно кажучи, хвилювався. Ну як? Якщо хтось каже, що не хвилюється, я цьому не повірю. Ну, щоб було таке щось страшне, і хто, хто на даний час сумнівається, проводити операцію чи ні, однозначно рекомендую. І однозначно рекомендую іменно в медцентрі OKO. Не втомлюсь повторювати, що я цим колективом дуже задоволений, відношенням задоволений. Велика подяка всім.